Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе і я, Ілона Артемович. З дев'ятнадцятого по двадцяте вересня у Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбувся третій фестиваль-конкурс дитячих та юнацьких театрів «Крила» імені народного артиста України Богдана Ступки. Сьогодні у нашій студії Борис Маланюк, організатор та натхненник цього проєкту. Пане Борисе, рада вітати вас у нашій студії.
Я теж.
Ваш фестиваль «Крила» став уже, скажімо так, традиційним. Він стартував у дві тисячі дев'ятнадцятому році у ліцеї номер шість Назарія Яремчука. У дві тисячі двадцять четвертому він став всеукраїнським, а нині вже два роки поспіль він відбувається у Тернопільському драматичному театрі. Розкажіть, як виникла ідея започаткувати фестиваль «Крила»?
Знаєте, всі ідеї, вони виникають спонтанно. Ось. І колись ми сиділи з Олександром Миколайовичем Остапчуком, директором шостої школи. Ось. І якось так про щось говорили, про театр, що я їздив там на фестиваль своїх дітей. У нас театр-студія «Прем'єра» в шостій школі, на базі шостої школи. Ми їздили там на фестиваль Хмельницький, там ще кудись. А я кажу, а у нас такого немає. Він каже, ну так давай спробуємо зробити. І ми зробили, правда, перший фестиваль нам прийшлося робити в школі, бо якихось серйозних фінансів для того, щоб взяти навіть там ляльковий театр, у нас не було. Ось, у нас тоді було задіяно три області, ми можемо рахувати його таким регіональним. Ось були колективи Тернопільської області, Хмельницької, Львівської. Ось. І він пройшов один день, правда, ми вложились в один день. І пройшов досить успішно, всім сподобалося. Але потім наступила пандемія, потім наступила війна. І якось ця вся ідея відійшла в сторону, тому що недоцільно, недоречно. Ось. Але ось рік, на, рік назад, влітку, я був по справам у Варшаві. І ми сиділи з хлопцями варшавськими, з моїми товаришами, а це оператор е, польського телебачення Ірек Коцунь. Він каже, а що от ще ви робили, що ще робили? Я кажу, так от робили дитячий фестиваль, а чого не робите? Кажу, ну то війна, та й грошей немає. Кажу, я зараз буду, підійду до любого спонсора, кажу, дай трошки на фестиваль. Він скаже, я краще за ці гроші куплю два-три дрона. І він буде правий, бо це потрібніше, все зрозуміло. Він мене запитався, а скільки грошей треба так на фестиваль?
Я кажу, ну основна це видаток – це оренда залу. Тому що якщо театральний, треба проводити в театрі. Не в філармонії, не в будинку культури, ні в школі, а в театрі, тому що це театральні колективи. Він каже, ну порахуй. Я взяв листочок порахував так приблизно. І кажу йому, кажу, скажи мені в злотих. Ну, по тому курсу, що був рік назад, я йому сказав, він дивиться на мене, каже, і цього вистачить на фестиваль, кажу так. То, каже, маєш ці гроші. Ось вони справді знайшли ці гроші, допомогли. Але це було середина літа. І до початку фестивалю залишилось буквально там два з половиною місяці. Але пішов нам і театр на зустріч прошлого року, знайшли ми ці дві дати, двадцяте двадцять перше прошлого року. Нам вдалося проплатити все, зібрати колективи. У нас було рік назад дванадцять вистав, цього року чотирнадцять, і ще просилися, але я не хотів закінчувати до дев'ятій, десятій годині вечора, тому що багато колективів приїхало своїми автобусами, наприклад, з Житомира сюди далеко їхати. Пісочин, Харківська область, це їм потягом добиратися, якщо вони потяг пропустять, то ще сутки тут. І ми так укомплектували по сім вистав, чотирнадцять вистав було цього року. Було в нас одинадцять колективів, бо були колективи, які грали і в молодшій категорії виставу, і вони приїхали великою групою, вони грали і старші, тобто вони показали дві різних вистави. Тому вийшло одинадцять колективів, чотирнадцять вистав за два дні. Ну і якось так ніби зрослося цього року теж.
Що для вас особисто означає цей фестиваль-конкурс?
Знаєте, що колись, колись я вчився в Києві, там, і був такий номер в мене, бо я закінчував Київське естрадно-циркове училище, перший там освіта. І до Дня перемоги був такий номер. Написав його Роберт Вікерс, колись такий автор, і він називався «Коли говорять музи, гармати мовчать». Це був номер про артистів, які виступали під час Другої світової війни, відомих артистів, українських, радянських. І ось цей, це гасло, коли говорять музи, гармати мовчать, стало гаслом нашого і фестивалю для нас, для роботи. Чим ми можемо театрали, от діти, допомогти? Нічим, тільки ось цим. Ось тим, що вони приїхали, вони показали, що під час війни театр живий, дитячий театр живий, юнацький театр живий. Коли приїжджають, там, розумієте, з тих областей, де в них кожен день бомблять. З Києва було три театри цього року. Три.
І просилися ще, бо кажуть, ми знаємо, нам казали прошлого року, сподобалося то. А вони кажуть, у нас нічого подібного немає, тому що немає де провести. Тому що в будь-який момент може прилетіти. Ну, ми, чесно кажучи, прошлого року, цього року ми молили Бога, щоб тільки не було тривоги під час, от в день, в, з п'ятниці на суботу була тривога. Так само, як прошлого року, ніби під копірку. І закінчуючи фестиваль, я сказав, ми молили Бога прошлий рік і молили Бога цього року, що нам дав може. Бо коли алярм, а це діти, ми мусимо зупинити, ми мусимо в сховище вниз в театрі є. І весь графік іде вже це саме. І зупинити виставу, це ж не професійні, це ж діти. Зупинити виставу, потім їм вернутися в той самий момент вистави. Це би було дуже складно. Але цього року нам теж Бог поміг. Це робиться, напевне, для того, щоб той варіант, знаєте, захід і схід казали разом. І дуже багато дітей от приїздять, вони заходять в театр, і десь в них проскочать російські слова. Але вони прекрасно знають, що мова фестивалю – це українська, що вистави українською мовою, і що російська мова під забороною. І коли я до них підходжу, кажу, ми в українському драматичному театрі Шевченка. Вибачте, то сьо. Це теж те, що вони не було русизмів взагалі на сцені, те, що вони стараються, те, що вони, може, ще три-чотири роки не говорили взагалі українською мовою, фестиваль теж дає поштовх для цього. Бо я бачу навіть батьки, які з ними приїжджають, щось вона хоче їсти, а вона бачить, що я йду, і вона себе контролює того, що це український театр, український фестиваль, українська мова. Це теж добре. Ну і те, що польське телебачення другий рік приїздить, знімає репортаж, вони цим цікавляться, і для них це диковинка, вони кажуть, у нас в Варшаві нема подібного фестивалю. І було в мене і прош... рік назад, і цього року декілька колективів польських, які з задоволенням би приїхали до нас. Звичайно, за свій кошт, за дорогу, за гостиницю вони все, за харчування вони згідні все проплатити, бо в нас такої можливості немає їх прийняти в таких кількостях. Але вони бояться, просто йде війна. І вони розуміють, що то може прилетіти, і батьки просто не пускають. Діти так, а батьки ні. От. Я думаю, наступить той момент, коли він може доживемо до цього, дай Бог здоров'я, що він буде, бо в мене і з Прибалтикою досить хороші відносини і так далі. Там зараз працює наш бувший режисер Петро Петрович Ластівка в Прибалтиці, і ми зв'язуємо, він каже, з задоволенням декілька театрів, теж без Прибалтики, з Латвії, з Литви, з Естонії ви приїхали. Його можна зробити міжнародним, але давайте дочекаємося, дай Бог, щоб та війна закінчилася, і тоді вже можна буде робити. Знаєте, як мені кажуть, а Ще щось би зробив, кажуть, та можна зробити і Санремо в Тернополі, тільки головне, хто за це заплатить, хто допоможе фінансово. Але цього року до нас повернулася влада лицем, як то кажуть. І обласна адміністрація, і обласна рада, бо у нас була така ситуація, нам не було, ми один день могли оплатити, а другого дня нам не вистачало коштів, чесно скажу так. Я звернувся з листами до обласної ради до, і до обласної адміністрації. Ви знаєте, як, як з'ясувалося, це не так складно. Треба просто прийти з офіційним листом, зареєструвати це. Ми звернулися, і вони буквально на слідуючий день вже було рішення і резолюція надати нам двадцяте число за безкоштовно. І ця економія цих трошки коштів дала нам можливість оплатити гостям і готель, і, і харчування, і ми банер зробили, чого не було прошлого року. І друкована продукція, воно здається, вони видатки так ніби там невеличкі, по пару тисяч, а воно набігає досить велика сума. Так що ось, я думаю, що і, може, і десь Бог доживемо до слідуючого року, і на слідуючий рік наша область. Правда, ми запрошували, на жаль, видно, не було в них можливості, ніхто не прийшов на відкриття. Ми запрошували, <clears throat> бо, бо це цікаво, бо, бо що представник влади прийшов на відкриття, сказав, що в залі було е, у нас двісті сорок шість учасників дітей, плюс е, їхні керівники, батьки, десь було біля триста чоловік у залі. Тобто виступити було для кого. Ну, на жаль, не прийшли, то не прийшли, спасибі за те, що допомогли. Ну і спасибі, звичайно, нашому театру, Борису Рибку, директору, який так з розумінням відноситься, що це дитячий фестиваль, що це. І працівники театру ж відмітили всі керівники колективів, які приїхали. Високу професійну роботу наших звуко, світлорежисерів, монтувальників сцени, ось, нашого коменданта і так далі. Ну, каже, ну і вони, вони просто як бджілки відпрацювали. Вони ж світили і подавали фонограми, вони ж не бачивши вистав, по-живому. Тобто стоїть керівник, каже, мені такий світло, раз, мені це, мені зараз фонограма. А таке враження, що вони були там декілька днів на репетиції, ніяких репетицій не було, все грали по-живому і все світили по-живому.
Якщо все ж таки говорити про конкурсну складову, то хто цього року був у складі журі?
Ну, прошлий рік ми якось так економним варіантом обійшлися. У нас було, а це тернопільське журі, мало бути з Хмельницького член журі, але в день виїзду він прийшов на вокзал і його забрала швидка з вокзалу, з серцем погано було.
До цього року у нас було журі з Києва, з Рівного, з Хмельницького і з Тернополя. Тобто цього року був такий розширений склад журі. По новому положенню всеукраїнські конкурси повинні мати не менше п'яти членів журі. Прошлого року було чотири, у нас було п'ять членів журі, все нормально. Ось. В нас з Києва був Олександр Васильович Тищенко, заслужений артист України, співак, композитор. Між іншим, в складі знімальної компанії фільму американського він отримав Оскара за музику. Це єдиний наш композитор з України, який має в списку, ну, в загальному списку не окремо, а фільм отримав Оскара, ну і, звичайно, вони всі. Ось, у нас був Анатолій Васильович Боліванцев, це заслужений діяч мистецтв України, це Хмельницький. Він сам організатор теж фестивалів, замдиректора дитячої школи мистецтва, викладач по театральним дисциплінам. Це ми з ним вже десь так працюємо років тридцять п'ять, напевно. От. І з Рівного був Володимир Богатирьов, це професор, завкафедрою, це людина, театралознавець, це режисер, це вчитель половини України наших от акторів і Тернопільського театру, та всіх, хто закінчив Рівненський інститут. Це, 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 я з ним на стількох конкурсах був разом, ми сиділи в журі. Це дуже професійна людина, яка розкладає буквально все, і вона може відповісти на... Це великі професійні, якраз от в театральному мистецтві. В нас це був заслужений артист України Микола Блаженко. Співак, він був на прошлому, рік назад на конкурсі теж тут каже, я дуже хочу, мені сподобалось. Кажу, ну. І вже третій рік підряд це у нас такий талісманчик. <laughs> От. Це Володимир Грицай, це директор, головний диригент, заслужений працівник культури України оркестру «Воля» Тернопільського. З Володією теж зв'язані багато таких років дружби. Ну, і отака чисто чоловіча компанія цього року дуже швидко вони мені. У мене не було затримок з нагородженням. Вони молодшу групу взагалі здали там уже, а потім ще додивлялися три дорослих вистави, і поки ми цього року зробили невеликий експеримент. Діло в тому, що коли закінчаться фестивальні покази, журі йде на там прийняти рішення підписати дипломи, виписати. І такий був вакуум. Прошлого року цей був вакуум майже тридцять п'ять хвилин, коли ті діти майже зал рознесли. Вони сидять, вони не мають що робити.
Цього року ми зробили експеримент і ми запустили майстер-клас в виді концерту для учасників фестивалю. І співав Олександр Тищенко, співав і Микола Блаженко. Жаль, що ви не бачили цього, що творилося в залі, як ці діти кричали, аплодували, як вони були довольні, то, що для них члени журі концерт. Ну і була прем'єра. Ми з Сашою вже не багато років працюємо разом, багато було пісень разом. Він музику, я там слова чи частину слів. Є гімн «Крила». Оце якраз до фестивалю. І закінчили на цю концертну програму. Він закінчив цим гімном «Крила». І зразу, і діти вже підспівували в кінці. Ну, це атмосфера була справді цього року, як сказали поляки, набагато вищий позьом, ну, чим прошлого року. І зразу після цього пішло нагородження, бо вже в дев'ятнадцять п'ятдесят був потяг уже, тут автобуси стояли, розумієте, нам тут кожна хвилина була дорога, щоб їх як можна швидше відпустити, тому що, ну, справді є кому далеко їхати, там, там, Вінниця, Житомир, там, Харків, Київ.
Пане Борисе, розкажіть, хто все ж таки став переможцем цьогорічного конкурсу? Чим вражали учасники?
Місто, місто Пісочин, це Харківська область, з виставою «Тімталер», це «Загублений сміх». Ось, я їх побачив на фестивалі першого, другого, третього травня, я був членом журі в Хмельницькому. І мені дуже сподобалося. Я там взагалі запросив звідти з тридцяти одної вистави за три дні, яку ми там подивилися. Це була книга рекордів Гіннеса, по суті справи, тому що десять вистав в день це, це дуже тяжко. І я, там були колективи, які я запросив. От приїхала у нас тут і Весела Царіпка, і Тімталер, ще там багато колективів. Цей. Деякі не змогли, а от Полтава, я дуже хотів, щоб вони приїхали. Але звукача забрали в армію, двоє там батьки забрали дітей вчитися за кордон. А це ж самодіяльні колективи, у них нема другого, третього, десятого складу, там когось одного не вистачає і все. І от Пісочин цього року вони здобули гран-прі, дуже задоволені, дуже цей там. І взагалі по розподіленню місць було дуже справедливо. Я не вмішувався в журі, тому що я не був членом журі на власному фестивалі, це звичайно ж. Я прийшов, тільки забрав в них рішення молодшої групи, рішення старшої групи, все було написано, все було пораховано, все було підписано. Дуже оперативно спрацювали, тому що Володимир Богатирьов був головою журі, а це професійна людина, просто це А секретарем був Беліванцев Анатолій теж. Все, ну, спрацювали журі як часики. І заперечень якихось чи недовольних колективів по розподілу гран-прі першого, другого, третього місця не було. Була тільки одна мама така цікава, підійшла після цього і каже: моя дитина питалася у мене, чим відрізняється гран-прі від першої премії. Я кажу, ну сходинками, третя, друга, перша, все. А взагалі то нічим. Статуетка трошки нижча, а диплом то все, все одинаково. А взагалі кажу, ви зверніться до журі, я ж не в журі, або до керівника колективу. Тому що вони отримують від нас положення, в яких написано критерії, як буде оцінюватися і то все. То це в одної мами, верніше, в одної дитинки було якесь таке запитання за весь фестиваль. І слава Богу, ми зрозуміли, що все нормально, все чесно, все чисто, без всяких цих, без, без нюансів.
Пане Борисе, ще наостанок так коротко декілька слів. Які зміни у театральному житті Тернополя несе ваш фестиваль?
Я, чесно кажучи, ніяких.
Ніяких.
Тому що Тернополю то не... Ну, і так мені кажуть, тобі то треба, ти і роби. Це тенденція Тернополя за останніх років тридцять п'ять сорок. Ось, е, я в свій час там віддав більше двадцяти років конкурсам краси тут, в нашому місті. Ось. І як тільки я сказав, що ми перестаємо це робити, то половина Тернополя чомусь перестала здороватись на вулиці перед цим просящі, ходящі, то де запрошення, де запрошення. Ем, тут ми не могли робити великої реклами по місту, і ми не мали права робити, тому що в нас був готовий рекламний щит, там великий перед театром, все з описом всіх вистав, хто коли грає. І ми вже хотіли його вішати, і потім один воєнний мій знайомий, який прийшов у відпустку, він побачив його і каже: от дивися, я зараз сфотографую його біля театру. І відійшов кудись туди, да? Ждунів вже ж багато тут ще є. Каже, і не дай Бог сюди прилетить, бо вони будуть розуміти, що тут діти. На виставу дорослу не прилетить, а на це може прилетіти. І ми так і прошлий рік, і цього року ми не робили велике. Діло в тому, що фестиваль робиться, в принципі, в першу чергу для учасників. Ні, шоста школа відреагувала, там вони приводили на вистави дітей, на ті, ті вистави, які ми, ну, по програмі там були. І по Гоголю, от, і «Загублений сміх», і чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту, це вони все вчать по зарубіжній літературі. Приводили класні керівники тих дітей, які хотіли це, приходили. Приходили люди просто з вулиці, які знали по, по інтернету, по Фейсбуку, від нас, від така, знаєте, таке сарафанне радіо.
Бо якби не війна, то я би весь Тернопіль і кожну школу обліпив рекламою і так далі, бо поряд же ж четверта, третя, п'ята, то нема проблем. Але ризикувати ніхто не хотів, чесно кажучи. І діло не в грошах, тому що вхід безкоштовний у нас, ми не прибуткова організація, ми громадська організація. Ми навіть зарплати з того фестивалю не, не отримуємо, не маємо права взяти і так далі. Та в нас і нема, ми не для того робили. Робили, знаєте, для чого? Бо поляки от телебачення прошлий рік і цього року сказали одну і ту ж саму фразу. Коли на нагородженні бачиш, що ці щасливі очі з сльозами від радості, не від страху, а від радості. Коли вони бігають за цими подарунками, призами, дипломами і кричать від радості на сцені, коли вони пригають. Оці невеликі хвилини оцього вони вартують цієї роботи.
Пане Борисе, дуже вам дякуємо, що завітали до нас у студію. На жаль, у нас вже закінчується ефірний час. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. З нами сьогодні був Борис Маланюк. До нових зустрічей у програмі «Ґрунтовно».